Репресії і переслідування УПЦ приводять не тільки до страждань вірних нашої церкви і колапсу правової держави. Насправді дії, які мали знищити УПЦ, випалюють християнство в Україні як таке. Ми своїми очами спостерігаємо за все більшою дехристиянізацією України. Виходить так, що намагаючись вичистити УПЦ практично з кожної сфери життя, влада виганяє звідти Христа. Сотні православних храмів захоплюються рейдерами від ПЦУ. Абсолютна більшість з цих храмів залишаються поруганими, зачиненими, порожніми і напівпорожніми. У вірян і духовенство УПЦ відбирають старовинні історичні святині, легендарні храми, символи християнства. А потім, відібравши в УПЦ у них за сталою радянською традицією, влаштовують музеї, творчі простори, концертні зали та інші, прости господи, коворкінги. Слово Боже, літургія, молитва, послух монахів йдуть в історію. Вони лишають стіни храмів і монастирів, аби ті перетворилися на мертві каміння для музейників, чи то похоронної команди духовної незалежності. В цей період гучних подій і великих репресій, коли забирають найбільші монастирі і намагаються протягнути заборону через парламент, практично непоміченим залишилося знищення православних парафій при лікарнях, військових частинах, поліції, навчальних закладах та тюрмах. А це не дрібниця, це руйнація десятків унікальних православних спільнот. До священнослужителів, які роками будували богослужбове життя і опіку над всіма нужденними, просто прийшли в один день і сказали на вихід. Було зруйновано парафії, які вибудовувалися десятиліттями. Одним тільки ентузіазмом, вірою та силою самих вірян УПЦ, багато з яких військовослужбовці, силовики, лікарі, важкохворі або засуджені люди, для яких їх церква була великою, а іноді єдиною розрадою. Тепер священство вигнали з храмів, спільноти зруйнували під ідеєю заселити казенами співробітниками ПЦУ, але найчастіше з пунктом другим не складалося, бо такі храми і громади трималися на людських зв'язках і забирали більше праці, ніж могли дати священникам на життя. Очікувано, на місце вигнаних батюшок з УПЦ у цих локаціях ніхто не прийшов. Керівництво усіляких закладів не замінило, а просто викорінило православних християн. Адже ламать не строїть. Ці храми такі ж пусті, як і сотні захоплених рейдерами від ПЦУ. Одним з найпотужніших ударів по християнам став так званий закон про капеланів. Нова редакція закону про капеланську службу делегувала видачу мандатів ДСС, фактично лишивши капеланів УПЦ поза законом. ДСС, яку очолює радянський спеціаліст з войовничого атеїзму Віктор Єленський, таврувала тисячі священнослужителів УПЦ ворогами. Єленський буквально хвалився, що в жодному священнику УПЦ не було видано мандат. Тисячі православних військовослужбовців вірян УПЦ залишилися без духовної опіки. Ті, хто мають віддавати своє життя за державу, отримали від держави враження у правах. Вдячна батьківщина забрала в них можливість приймати участь у таїнствах, сповідувати свою віру. Єдиним шляхом для воїнів стають неформальні, а часто таємні запрошення священнослужителів УПЦ. Пройшов рік з того моменту, коли найбільші християнські церкві Заборонили служити у війську. На так званому молитовному сніданку, цинічному шоу від авторів релігійних переслідувань, молодший лейтенант капеланської служби ЗСУ, викладач Центру підготовки військових капеланів на базі військового інституту Київського національного університету імені Шевченка Денис Гораньков розповідає: ми відчуваємо гострий дефіцит саме штатних капеланів. Зараз є потужний рух капеланів-волонтерів, які приїжджають, допомагають, як можуть і чим можуть, та повертаються назад до своїх справ, сказав він. Тому ми намагаємося шукати людей, які б хотіли стати частиною Збройних сил, тобто обмежити власну свободу і підтримувати військовослужбовців. Спочатку забороняєте, гоните з армії, гоните з гарнізонних храмів, ставите законодавчі препони капеланам найбільшої конфесії, а потім дивуєтеся, що попит у військах значно перевищує можливості вашої кишенькової ПЦУ. І справді, просчитался, но где? Что могло пойти не так? За словами Горанькова, з 800 капеланських посад укомплектована лише половина, і ситуація кращою не стане. Звісно, не стане, доки ви будете жити у паралельному світі, де УПЦ, церкву українського народу можна просто взяти і викинути із суспільного життя. А відповідь проста – просто зніміть заборони і покайтеся. Поки що очевидно одне. Вбиваючи УПЦ, представники української влади вбивають християнство в Україні. Наша віра, віра наших предків просто щезає їх стараннями. Квартал 95 продвигає дехристиянізацію України під виглядом духовної незалежності. На зміну Христу в кращому випадку пропонується політичний культ, в гіршому – суцільна порожнеча. І відчуття, що ці процеси цілком сплановані і мають мету, не щезає.